Україна – одна з найбагатших держав у Європі. Це країна, яка має свої символи, традиції, історію і талановитий народ, який протягом віків боровся за свободу батьківщини.
Київська область. Якщо Київ називають серцем України, то Київська область, безперечно, є її душею. На цих землях кілька тисячоліть тому трипільці вперше в Європі засіяли зерна відомого нині на весь світ українського хліба. Герб Київської області – Святий Юрій Змієборець у золотому обладунку на синьому щиті – один із двох офіційних символів Київської області. В лазуровому щиті з зеленою базою Святий Юрій Георгій на білому коні в золотому облаштунку та шоломі, пурпуровому плащі із списом у руках та німбом навколо голови.
Житомирська область. Житомирщині притаманні дрібний хрестик та занизування. Герб Житомирської області – це символ, в якому відображаються її історія, особливості та традиції. Він вкладає в себе багато деталей. Це щит із червоним полем, у центрі якого вміщено герб міста Житомира, на синьому полі щита зображення срібної міської брами з відкритими воротами і трьома вежами, розтятий і перетятий золотим мідяним хрестом. Синьо-жовті стрічки відтворюють кольори державного прапора України.
Чернігівська область. Історичний герб міста Чернігова представляє собою срібний гербовий щит, на фоні якого зображений чорний одноголовий орел зі специфічно розправленими крилами. Гордо витягнута шия, високо піднята голова, розкритий дзьоб з викидом язика символізують всепереможний та життєтверджуючий початок, силу, тріумф. Широко розставлені лапи, традиційні для зображення чернігівського орла, доповнюють загальне враження сили та відваги. В лівій лапі орла знаходиться золотий хрест, що символізує духовні основи, значення та вплив християнства у багатовіковому житті міста, одного з найбільш впливових духовних центрів нашої вітчизни, який надав невичерпну плеяду подвижників православ'я. Голову орла увінчує золота п'ятикінечна баштова міська корона, символ належності даного герба місту.
Сумська область. Герб Сумської області – символічний знак, що виражає історичні і духовні традиції Сумщини. Елементи герба розташовані на геральдичному щиті з синім полем та жовтою окантовкою. Синій колір поряд із жовтим здавна вважаються традиційними кольорами Сумщини. У синьому полі золотий шолом із срібними деталями, під ними зліва, геральдично, вигнутий S-подібний золотий колосок пшениці з 25 зернятками, а справа – золотий охтирський хрест. Золотий шолом у верхній частині герба – символ історичного початку цих земель із часів Київської Русі. Золотий колос, зігнутий у вигляді букви «С» із 25 зернятками, символізує історичний шлях, який пройшли ці землі до утворення Сумської області і вказує на кількість суб'єктів регіону. Золотий хрест вказує на те, що ці риси характеру поєднуються з високою духовністю, яка передається з покоління в покоління.
Рівненська область. Герб Рівненської області – срібний хрест на червоному щиті, останній поміщений у картуш з тризубом на горі. Офіційний символ Рівненської області. Створений і затверджений 2005 року на основі історичного герба Волині. В новітній історії України це вже другий герб Рівненської області. Попередній герб був затверджений 11 грудня 2001 року. У зеленому полі перехрещені срібна шабля з золотим руків'ям і срібне перо, на яких покладена розкрита срібна книга з золотою обкладинкою. В червоній главі срібний лапчастий хрест, щит обрамований золотим декоративним картушем і увінчений золотим тризубом. Срібний на червоному хрест відтворював історичний герб Волині, зелений колір – Полісся, книга – Пересопницьке Євангеліє, шабля – боротьбу за незалежність, перо – освіту.
Хмельницька область. Герб Хмельницької області – це символ, офіційна емблема області, що разом із прапором становить офіційну символіку органів місцевого самоврядування та виконавчої влади Хмельницької області. Затверджений 21 березня 2002 року. Геральдичний щит має форму чотирикутника з півколом в основі. Поле щита розтяте на синє і червоне, поверх лінії ділення розташовані золоте 16-променеве сонце з людським обличчям і два золоті хлібні колоски. Сонце виступає традиційним символом Поділля. Червоний колір узятий з герба Волині. Колоси символізують аграрну спрямованість області, а також зображають літеру «Х», першу в назві області. Щит облямований декоративним картушем. У складі картуша над головою герба зображення розгорнутої книги.
Тернопільська область.
Герб області. У синьому полі навхрест золотий меч вістрям додолу та ключ вушком вліво, борідкою вниз. Над ними три срібні вежі. Щит може накладатися на золотий пшеничний сніп, декоративні гілки, перевиті малиновою стрічкою й увінчані золотим тризубом. Герб затверджений 21 грудня 2001 року. Меч і ключ на гербі відображають історичну роль краю у захисті українських земель та Європи від нашестя завойовників із прадавніх часів. Три фортечні вежі символізують три історичні землі, частина яких сформована сучасна Тернопільська область – Галичину, Волинь і Поділля, і характеризують один із найважливіших історичних факторів регіону, в якому зосереджено найбільшу кількість оборонних замків України.
Волинська область. Герб Волинської області – срібний латинський хрест на червоному щиті. Хрест, широко вживаний у геральдиці, є символом життя, а також символізує християнство та оборону віри Христової. Червона барва означає хоробрість, мужність, безстрашність, любов людини до свого Творця, готовність віддати життя за Бога і батьківщину.
Івано-Франківська область. Герб Івано-Франківської області. У срібному полі чорна галка з піднятими крилами, на голові в неї золота корона. Щит оточує вінок із двох соснових гілок, посередині яких знаходиться стрічка із прапором України. Над ним сіра ромашка з жовтим нектаром. Гербовий щит закруглений знизу, іспанська форма щита, що характерна для гербів міст та областей Західної України.
Закарпатська область. Герб виконано в традиційному для Закарпаття кольорному сполученні. Синя барва вказує на чесність, вірність і бездоганність. Золото, жовтий колір, означає віру, справедливість, милосердя та багатство. Срібло, біла фарба, втілює надію, правдивість і шляхетність. Цей благородний метал часто вживається в історичних гербах і емблемах краю. Срібна земля – широко вживана поетична назва Закарпаття. Червоний колір відповідає сміливості та мужності.
Львівська область. Герб являє собою геральдичний однодільний щит. У синьому полі жовтий, золотий, коронований лев спинається на скелю справа, по геральдичному. Озброєння лева не виділене. Навколо щита декоративний бронзовий картуш, прикрашений гілками дуба і лавра. У горішній частині картуша щиток із малим державним гербом України – жовтим, золотим тризубом у синьому полі.
Чернівецька область. Герб затверджено 16 грудня 1994 року. Герб має геральдичний щит іспанської форми, характерної для західноукраїнських гербів, закруглений знизу прямокутник, один раз розтятий, тобто розділений по вертикалі на дві рівні частини. У правій половині щита представлено фрагмент герба обласного центру міста Чернівців, срібна мурована брама і золотий лавр під нею на червоному полі. У лівій половині щита розміщено три золоті букові горішки на зеленому полі. Плід насіння бука символізує ліси Буковини, а також урожай, достаток, щедрість, продовження роду і традицій. Зверху щит урочисто увінчує срібний сокіл. Цей сокіл засвідчує, що ця земля слов'янська. Загалом у геральдиці сокіл символізує красу, хоробрість, розум. Навколо щита золотий, жовтий вінок із букових гілок, з'єднаних синьо-жовтою стрічкою, що відтворює барви державного прапора України.
Вінницька область. Герб Вінницької області. Свій перший герб Вінниця отримала разом з Магдебурзьким правом. На ньому зображені дві схрещені шаблі, які символізували прикордонне розміщення держави. А ще там зображені гачки у формі хреста. Також був радянський варіант герба, який затвердили 21 лютого 1969 року. Вигляд герба докірно змінився, зовсім нічого не залишилося від попередніх гербів. Нічого, що б могло нагадувати про походження і приналежність до стародавнього міста. Червоний щит по діагоналі розділяє блакитна стрічка, символ ріки Південний Буг. У верхній частині шестерня і колос утворюють фігуру, яка була символом промисловості і сільського господарства. Таке зображення типове для багатьох міських гербів. Насправді, це ніяк не сприяло унікальності саме цього герба. У нижній частині зобразили давню міську вежу. Автори сучасного вінницького герба використали факти з історії міста. Через це зараз на щиті герба зображені перші міські символи. Щит увінчений срібною міською короною і обрамований декоративним картушем. Таке зображення герба затвердили 16 травня 1993 року.
Черкаська область. Булава та шабля символізують славне козацьке минуле Черкащини, державотворчу діяльність Богдана Хмельницького. Лавр – символ слави, волюти – праісторія, зародження і розвиток. Калина – найпоширеніший рослинний символ, виразний української ментальності. Образ Тараса Григоровича Шевченка – прояв таланту землі черкаської, визнаний у всьому світі. Пророк і символ України, гордість і слава краю. Дуб – символ сили і незламності, а жолуді – надії на ріст і прогрес.
Полтавська область. Герб Полтавської області. Герб увінчений п'ятибаштовою короною і обрамованою гілками калини, оповитими синьо-жовтою стрічкою. Над короною надпис «Полтавщина». Щит розділений на чотири частини малиновим ромбом, перетятим срібно-лазуровим хвилястим поясом.
Кіровоградська область. Герб міста – напівкруглий щит, обрамований декоративним картушем та увінчаний золотою короною, який підтримують два лелеки. Знизу синя стрічка з девізом «З миром і добром». У жовтому та малиновому полі щита на перехресті трьох синіх стрічок, що символізують річки Інгул, Сугоклею та Біанку, розміщено план фортеці з вензелем Святої Єлизавети. Прапор міста – стяг, верхня та нижня смуги якого жовтого кольору, від древка до центру прапора відходить малиновий трикутник з золотим вензелем Святої Єлизавети у центрі. Між трикутником і смугами проходять три сині стрічки, вилоподібний хрест. Золотий орел у символах Кіровоградської області символізує рідну землю, спадковість від минулих поколінь та духовне відродження нащадків.
Дніпропетровська область. Герб Дніпропетровської області. Щит скошений перевізом праворуч, утвореним сполученням золотої полум'я подібної лінії на лазуровому тлі та лазурової хвилеподібної лінії на срібному тлі. Верхнє синє поле щита усіяне дев'ятьма золотими восьмипроменевими зірками. На нижньому срібному полі козак у малиновому одязі з рушницею на лівому плечі та шаблею при боці. Щит розташований на золотому картуші, оточений наметом, утвореним синьо-золотим праворуч і червоно-срібним ліворуч акантовим листям та коронований бурлетом, мантійним куполом, утвореним перевитим синьо-жовтими стрічками, над яким в обрамленні золотого колосся та дубового листя зображено тризуб.
Луганська область. Герб Луганської області складається з великого і малого щитів, обрамлених двома золотими колосами, сполученими пересіченою двічі синьо-жовтою девізною стрічкою і золотим дубовим вінком під щитом з написом на стрічці «Луганська область». У першій частині на зеленому полі золотий кінь, що скаче управо. Нижня половина великого щита розділена на три частини, проведеними з середини бічних зовнішніх сторін щита. Друга і третя частини – червлені поля. Бабак у донських степах. У четвертій частині на зеленому полі золотий бабак, символ області, повернений управо. У блакитному краю великого щита розташовано жовте висхідне сонце, яке має 14 променів. Диск сонця утворений з дубового листя вінка. Великого щита розташовано жовте висхідне сонце, яке має 14 променів. Диск сонця утворений з дубового листя вінка.
Харківська область. Герб області являє собою геральдичний щит, чотирикутник загострений донизу. На зеленому полі щита зображено перехрещений золотий ріг достатку і кадуцей, жезл якого також золотий, а крила й змії срібні. Щит обрамлений золотою каймою. Навколо гербового щита розташоване золоте дубове листя, обвите блакитною стрічкою. Щит увінчано стилізованим зображенням шестерні, з обох боків якої розташовані по два злакових колоси. На тлі шестерні подано книгу з символічним зображенням атомного ядра з електронними орбітами.
Донецька область. Центральне місце в гербі області займає пальма Мерцалова – унікальний витвір рук коваля Новоросійського товариства кам'яно-вугільного, залізного і рейкового виробництва Олексія Мерцалова, що викував її в 1896 році спеціально для Всеросійської виставки в Нижньому Новгороді. Герб увінчений золотою короною з п'ятьма листками і обрамований вінком зеленого дубового листя. На девізній стрічці напис «Можливість доведена справою». Основними кольорами герба є золото – поле щита, символ багатства, справедливості і великодушності, чорний – край, символ багатства надр, блакитний – пальма, символ краси і величі, зелений – символ надії, радості, достатку, розвинутого сільського господарства. Корона підкреслює те, що герб є обласним. Дубове листя – символ величі і надійності. Прапор області є прямокутним полотнищем зі співвідношенням сторін 2 к 3, розділеним горизонтально порівну. У верхній частині на блакитному тлі жовте сонце, що сходить, з 12 променями, в нижній – чорний, 5 жовтих овалів один під іншим. Верхнє поле символізує схід України, нижнє – вугілля, землю, нічне Азовське море з золотими жовтими відблисками.
Миколаївська область. Прапор. Прямокутне полотнище зі співвідношенням сторін 2 і 3, що складається з трьох горизонтальних смуг – білої, жовтої та синьої. Співвідношення ширин зазначених смуг 2, 1, 1. Нижня смуга хвиляста. У центрі зображення золотої архієрейської митри, накладеної поверх схрещених золотих посохів. Зворотна сторона прапора має дзеркальне відображення. Герб і прапор затверджені 27 липня 2001 року.
Одеська область. Синє поле оточене широким червоним бордюром. У основному синьому полі срібний якір-кішка. На бордюрі горішня центральна фігура, золотий сніп колосся, з правої і лівої сторони по три золотих якорів, знизу у центрі золоте виноградне гроно. Довкола щита розміщено золотий вінок колосся, переплетений зеленою виноградною лозою з синіми гронами. Якір символізує надію та порятунок. Якір-кішка – символ торгівельного мореплавства, зв'язок річкових та морських комунікацій. Якорі на бордюрі символізують мореплавство, військове значення та судноплавну базу. Сім якорів, якір-кішка та шість у бордюрі відповідають кількості портів Одещини. Сніп хліба символізує багатство та єдність людей. Він є знаком хліборобства. Виноградне гроно символізує спільну ідею, внутрішню згоду. Символ відображає південну частину Одещини, а також виноградарство та виноробство.
Запорізька область.
Зовнішній вигляд чинного запорізького герба був прийнятий від 31.01.2003. Щит перетятий, у верхньому полі дві перехресні золоті рушниці, в нижньому малиновому – чорний лук з трьома стрілами вістріями вниз. Зелений колір у геральдиці символізує надію, достаток, волю, радість. Жовтий колір – щедрість, силу та багатство. Прапор Запоріжжя. Сучасний вигляд запорізького прапора був затверджений 31 січня 2003 року. У центрі прапора зображений герб міста Запоріжжя. Щит перетятий. В верхньому зеленому полі дві перехресні золоті рушниці, в нижньому малиновому – чорний лук з трьома стрілами, вістріями вниз.
Херсонська область. Герб – це картуш у формі барокового щита із закругленими нижніми кутами. На синьому тлі у вигляді символів жовтого кольору розташовані якір, хлібні колосся, циркуль, на горі – Очаківські ворота Херсонської фортеці. Над щитом міститься корона. Щит обрамлено золотим дубовим вінцем з назвою області на жовто-синій стрічці.
Автономна Республіка Крим. Герб Автономної Республіки Крим. Офіційний символ автономії у складі України, затверджений 24 вересня 1992 року. Герб Автономної Республіки Крим являє собою в червоному варязькому щиті звернення право срібного грифона, що тримає в правій лапі розкриту срібну раковину з блакитною перлиною. Щит увінчаний східним сонцем і оточений двома білими колонами, сполученими синьо-біло-червоною стрічкою з девізом «Процвітання в єдності».
Сьогодні для України особливий день. 16 лютого оголошено Днем Єднання. Ми всі різні за поглядами, за вподобаннями, за інтересами, за стилем життя, але ми єдині в одному. Ми – українці, які люблять свою країну і готові її захищати. Український народ демонструє всьому світу єдність, силу, непохитність. Наша велика та дружня шкільна родина вітає всіх зі святом. Бажаємо миру, добробуту та щастя вам та вашим родинам. Наша сила в єдності. Слава Україні!